Хмельниччина впевнено тримає лідируючі позиції серед регіонів України в багатьох галузях розвитку, наголошує голова Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха.
Власні надходження, а також трансферти з державного бюджету дали нам можливість в числі регіонів, які можна порахувати на пальцях, своєчасно виплачувати заробітну плату без будь-яких затримок, стипендії, допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, 100% розрахуватися за спожиті енергоносії, комунальні послуги, продукти харчування, медикаменти.
Хмельницька область увійшла в п'ятірку регіонів, що забезпечили виконання закону про екстрену медичну допомогу. Крім того, за словами директора департаменту охорони здоров'я Наталі Свестон, цьогоріч хмельничани не будуть знати дефіциту ліків.
Ми 100% забезпечені всіма медикаментами розхідними на екстрену медичну допомогу. На весь 2013 рік і навіть є частково на 2014 рік деяких медикаментів.
Однією ж з проблем медицинської галузі губернатор назвав відсутність пологових відділень у трьох районах Хмельниччини. За його словами, нестача кадрів та умов для роботи призводить до високого рівня смертності як дітей, так і матерів. А незабаром повинен запрацювати обласний перинатальний центр на базі Хмельницької обласної лікарні. Пані Свестон запевнила, що протягом двох наступних тижнів буде встановлене все необхідне обладнання для повноцінної роботи центру.
Відкриття перинатального центру дасть можливість зменшення малюкової та материнської смертності. В обласному перинатальному центрі на той час відділення екстрагенітальної не було другого етапу виходжування новонароджених, який на даний момент вже в цьому перинатальному центрі є на 6 місць, і це дасть можливість нам покращити здоров'я.
Та не лише за здоров'я хмельничан, а й за подолання бідності серед мешканців області борються обласні чиновники. Одним з головних завдань є наближення соціальних послуг до вразливих верств населення. Сьогодні в області живе більше 452 тисяч чоловік, які потребують соціальної допомоги та підтримки держави.
Значна частина людей перебуває на проживанні постійному в будинках-інтернатах. Біля 70 тисяч людей обслуговуються на дому працівниками соціальної сфери. Також під контролем органів праці і соціального захисту в отриманні різновидних видів соціальної допомоги отримують багатодітні сім'ї, сім'ї, де виховуються діти-інваліди.
Варто відзначити і те, що Хмельниччина сьогодні утримує найбільшу кількість інтернатних установ серед усіх областей держави.
Дійсно, візитна карточка наших соціальних установ є, що ми наблизили умови до домашніх, тому що в нас в будинках-інтернатах не проживає більше 100 чоловік, а переважна кількість установ розрахована на 50 людей, для того, щоб своєчасно людині надати ті умови, яких людина потребує.
Хоч в цілому область демонструє позитивні результати, та Василь Ядуха наголошує, що це ще не ті результати, які б хотілося побачити.
Ми хочемо бачити зовсім іншу середньомісячну заробітну плату. Ми хочемо сьогодні бачити зовсім інші наші галузі охорони здоров'я, освіти. Ми хочемо сьогодні бачити, щоб на Хмельниччині розвивалася культура і спорт.
Маючи чимало невирішених питань, очільник краю запевнив, що наполеглива робота кожного хмельничанина та об'єктивне ставлення до виконання законів не дасть нашій області втратити наявні позитивні здобутки та розвиватись у потрібному напрямку.